Так, у нас тут сьогодні ми купили таку установку і промиваємо сонату. Зараз пічку підключив, так?
Да.
Вже пішло трохи. Температура у нас 70. І от пічка пішла. Ох, котяки гарні. Тиск одиничка поки. Ой-ой-ой. Ох! Ну це цікаво, треба
Тихо, тихо. Сейчас
все більше сюди. Ага. Ну файно. Это ж без хімії ще, да?
Да. Потом же ж водой, потом химией.
Чистая вода. Мгм. Ну вже гарно вимиває. <laughs> А ну давай.
Или пробыли.
Перекриваємо на іншу сторону. Змінюємо поток. Так, наразі в Харкові ми почали ці послуги надавати. 1500 гривень вартує промивка з хімією апаратним способом пічка радіатора. Якщо повністю систему пічка, окремо тут ми будемо мити пічку окремо, окремо блок, окремо радіатор. 3000 гривень.
Пора менять.
Так, промили вже з хімією. І от дивимося, на виході у нас тепер є взагалі дуло холодним. А зараз у нас 61, 62, 63 і 50 последний.